На це місце фотограф Сергій Лопатюк приходив не одну сотню разів. Перефотографовував його знову і знову, поки не отримав бажаний результат, каже друг дитинства.
Якщо б тут було, наприклад, якесь неподобство, він йшов і перефотографовував. Да, він відбирав.
І якщо тоді це було захопленням, то зараз машина часу в ту епоху. Це світлини чернівців, яких більше немає. Дворики, силуети, будинки, люди. Час усе це змінив, але фотографія Лопатюка запам'ятала.
Когда я в первый раз увидел э, фотографии Сергея Лопатюка, я был просто потрясен, не побоюсь даже этого слова, э, потому что он сфотографировал тот город, который я хорошо помню в детстве. То есть город, который никто не фотографировал. Какие-то такие места, ну, не, не попсовые.
Саме за цю непопсовість його цінували і любили за кордоном, але не завжди розуміли вдома.
Многие искусствоведы из Европы приезжали, очень непосредственно его фотографии очень высоко ставили.
Дуже невдала для Радянського Союзу була назва Another Russian, Другая Росія. Вони не могли цю книгу навіть показати. <laughs> Це було звичайне життя, там не було ніякої політики.
Тоді в тренді була фасадна фотографія, а в об'єктив потрапляв в основному офіціоз.
На самом деле советские люди жили не официозом, потому что даже когда мне было лет десять-одиннадцать, ну, это уже было смешно.
Сергій Воронцов, який побачив на фото Лопатюка своє дитинство в щирому об'єктиві, працював над есе про фотохудожника в збірці «Чернівецькі оповідання».
Есть нежность к человеку. А нежность к человеку в искусстве самое главное. Все ничего не значит, если в это не влюбляются, в общем. И точно так же, то есть человек искусства должен делать что-то такое, во что нужно влюбиться. И у Сергея это получилось.
Найкращі сорок робіт Сергія Лопатюка презентували на виставці в галереї «Світарт Знання». Це є продовженням проекту «Група чотирьох», присвяченому чернівчанинам Борису Савельєву, Сергію Лопатюку, В'ячеславу Тарновецькому, а також москвичу Олександру Слюсарєву.
Вони передавали одним різними способами один і той же настрій, і одне і те ж відношення до життя. Через те вони однаково думали, але по-різному це висловлювали. Це дуже цінно.
Виставок такого рівня у нас було, ну, взагалі я бачив небагато, в Чернівцях тим більше.
І в день перед презентацією Наталі Богомаз як ніколи не хотілося йти з галереї додому.
Я коли робила експозицію і не могла звідси, от дев'ята година вечора, я ще не могла піти. Мені хотілося жити з цими фотографіями, з цими роботами якнайдовше.
На виставці згадували фотохудожника його рідні і близькі. Були і сміх, і сльози, які зачіпали навіть тих, хто вперше побачив роботи Сергія.
Ці люди, вони так відзивалися, <laughs> що я навіть <laughs> чуть не заплакала. Це було дуже душевно.
Влітку в Чернівцях презентують фотографії наступного учасника групи чотирьох В'ячеслава Тарновецького. А в кінці року буде спільна фотовиставка усіх чотирьох фотохудожників. Знову разом, через тридцять три роки. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.